Ірина Белуцька. Справжні почуття не мають ціни. Андрій ще з юнацького віку прагнув знайти справжнє кохання. Бувши спадкоємцем великого статку, знав, що його багатство притягує багато жінок. Він мріяв про ту, яка полюбить його не за гроші. Саме тому, коли батьки стали сватати йому Оксану, дівчину із простої родини, котра опинилася в складній фінансовій ситуації через борги своєї сім'ї, Андрієві спало на думку перевірити її почуття. Чоловік розумів, що батьки Оксани будуть готові віддати її заміж заради фінансового порятунку. Саме тому захотів перевірити, чи справжні її почуття. Андрій почав з Оксаною зустрічатися, удаючи себе інвалідом на візку. Чоловік вирішив, що якщо вона полюбить його калікою, це означатиме, що її кохання справжнє. Андрій почав перевіряти Оксану поступово, щоб переконатися в її щирості. Після того, як вони познайомилися, чоловік зумисне поводився дуже скромно. Завжди одягався у простий одяг, їздив на старій автівці, а зустрічі призначав у звичайних місцях, маленьких кав'ярнях чи парках. Андрій скаржився, що його життя не було легке, і натякав про фінансові труднощі. Оксана завжди слухала чоловіка уважно. Її зовсім не цікавили гроші, натомість дівчина запитувала про його мрії, уподобання, плани. Щоб краще перевірити її почуття, Андрій розповів Оксані історію про вигадані невдачі, як батьки зовсім не дають йому грошей, щоб він сам відшукав свою дорогу в житті, як нібито втратив роботу через хворобу. Чоловік прикидався слабким і втомленим, щоб побачити, чи буде Оксана турбуватися про нього і підтримувати у важкі хвилини. І дівчина щоразу співчувала, дбала про нього, слухала та втішала теплими словами. Андрій пішов ще далі і почав перевіряти її за допомогою грошей. Якось чоловік навмисне сказав, що забув гаманець, коли вони вечеряли разом, і запропонував дівчині оплатити їхній рахунок. Оксана спокійно розрахувалася, сказала, що це дрібниця. Згодом Андрій навіть попросив позичити гроші до кінця місяця. Дівчина хоч і не мала їх багато, однак дала йому все, що змогла, навіть не питаючи, чи поверне. І з кожним днем Андрій дедалі більше переконувався в щирості Оксани. Але сумніви все ж лишалися. Він організував ще одне випробування, попросив друга спокусити дівчину, пропонуючи їй гроші та подарунки.
Оксана категорично відмовилася. Дівчина навіть не думала зраджувати Андрія, наголосивши в непідкупності своїх почуттів. Та справжнє випробування чоловік влаштував згодом. Він прикинувся, що його стан погіршився, запевнив, що, за словами лікаря, ймовірно, ніколи не зможе ходити. Андрій боявся зруйнувати їхні стосунки, однак Оксана не відступила. Вона відвідувала коханого щодня, підтримувала, приносила книги, доглядала, як за найдорожчою людиною. Поступово Андрій зрозумів, що Оксана не така, як інші дівчата, яких він знав. Вона не соромилася його візка, не жаліла та не зважала на його фінансове становище, спілкувалася щиро, цікавилася його думками, розповідала про свої мрії. Очі її сяяли, коли вона ділилася з ним найпотаємнішими бажаннями. Дівчина щоразу підтримувала Андрія в усіх його починаннях, ніколи не питаючи про статки. Зрештою, Андрій зрозумів, Оксана пройшла всі випробування, її любов справжня. Він і сам закохався в дівчину та усвідомив, що саме такі почуття шукав усе життя. Проте Андрій мав на душі тягар. Чоловік не міг більше брехати. Одного дня він зізнався їй у своєму обмані, що не інвалід, не бідний, і що це все було випробуванням, а ще наголосив, що давно мріяв знайти людину, яка кохатиме його не за багатство. Оксана спершу була вражена та згодом пробачила Андрієві, бо зрозуміла, наскільки важливою для нього є щирість у стосунках. Андрій і Оксана одружилися і були щасливі довгі роки, знаючи, що їхнє кохання пройшло через усі випробування та стало прикладом того, що справжні почуття не мають ціни.